Алло. Алло. Скажіть, будь ласка, а слідчо оперативну групу чому ви не відправили в 9:15 сюди до суду Грюнвальдська 11? Романчак Олександра Григорівна. Вже ми маємо, вже година минула. Я запитую, а що ваша поліція? В присутності вашої поліції мене витягували з залу. Поліція не могла провірити документів, бо в польської немає ніяких посвідчень. Вона взагалі ні на що не здатна. І вони не викликали слідчу оперативну. Я вас запитую, чому ви не подали, ви оперативно не відправили сюди? Я вам казала слідчу оперативну групу. Злочин. Викрадення документів апеляційної скарги. Грюнвальдська 11, слідчу оперативну групу негайно. Вже годину часу. Ви що чекаєте? Так Скрябіна через годину скоро прийшла. І міліція приїхала, він півгодини ще жив. Це говорить про те, що це замовний матеріал, ні? Що ви що, виконуєте замовлення цієї системи бандитської тут? Через скільки буде слідчо-оперативна група, я запитую вас ще раз.